Приповзуть до українців на колінах. Президент Польщі Анджей Дуда не сумнівається в перемозі України та вже навіть запропонував президенту України Володимиру Зеленському прийняти їхню капітуляцію у Переяславі як історичному місті. Про те, що про це думають самі переяславці, запитуємо у них на вулицях міста.
Це дуже чудова думка, як на мене, щоб розуміли, що наш город історичний. І я вважаю, що це чудово.
Розумієте, ну я не володію на сьогоднішній день інформацією, щоб точно дати відповідь, але якщо це правильно і якщо це згідно історії і згідно, ну, прийме президент, якби цей, да, то будемо розглядати.
Взагалі логіка правильна, бо це дуже старе місце. От, і Переяслав, в честь Переяслава ще багато городів було названо. Так що, то, то я думаю, так, це нормально. Тільки треба, щоб українці обсудили це питання.
Ми тільки про це балакали.
Да, як ставимося до такої перспективи?
Та як? Нам вони тут не треба, ні в яких, в принципі, випадках.
Ага.
Навіть після перемоги нехай залишаються на своїх землях.
Я тільки за. Тільки... Аби тільки вони капітулювали.
З однієї сторони дуже позитивно, так, це історія, а з другої сторони, можливо, будуть якісь провокації з приводу цього.
Таке не читала, не знаю такого.
Ми впевнені, що це обов'язково станеться і перемога не за горами. Цю новину я сьогодні буквально побачив півгодини тому. Ну що, дуже приємно, що про наше місто знають. Знають, що у нас були певні історичні події. І ми обов'язково долучимося. Ну, хто, хто як не культура, і всі працівники культури, і вся Україна, і весь світ зрадіють і приїдуть сюди до нас. Так що ми вже починаємо підготовку.